Цю подію жваво обговорюють чи не всі мешканці маленького закарпатського Рахова та сусідніх Ясінів. Ці населені пункти знаходяться поблизу гірськолижного курорту Драгобрат. Персонал місцевої районної лікарні не на камеру зізнається, такої великої кількості озброєних правоохоронців у цьому закладі ще не було. Втім, тривало це кілька годин, адже семеро молодиків привезли до лікарні о шістнадцятій, а о двадцять першій вони вже покинули заклад. П'ятеро правосекторівців міліціянти забрали в Ужгород, двоє охоронців колиби відпустили додому.
Всі травмовані перебували в стані в легкої ступені важкості. Відповідно, їм надана необхідна медична допомога, проведено обробку хірургічних ран. В основному це легкі поранення, у двох випадках це з травматичної зброї. Інші, в інших випадках це були різного виду ушиби.
Чи перебували пацієнти у стані алкогольного сп'яніння, медики чіткої відповіді не дають, адже ще немає результатів аналізу крові. Натомість зазначають, що поводили себе хлопці не надто адекватно.
Ну, поведінка, стресова ситуація, зрозуміло, що такі хворі поводяться, як звичайно, після з такого, такої ситуації. Тобто тут однозначно говорити в одну або іншу сторону я би не став.
А не намагалися ще в лікарні якось стосунки з'ясовувати?
Ні, ні. Тут було досить багато працівників міліції, звичайно.
Колиба хата магната, на думку місцевих мешканців, одна із найкращих на Драгобраті. Після інциденту відвідувачів менше не стало, але й адміністратори, і персонал виглядають наляканими та відмовляються будь-що коментувати на камеру.
Я не знаю, я не видел, я спал.
Всі свідчення я вже дала, більш давати не буду.
Драка. Все, что знаем по рассказам.
За словами офіціантів, бійка сталася зранку десятого січня. Серед ночі до них завітали бійці правого сектора. Поводили себе неадекватно, погрожували зброєю.
Забирали пистолеты. Вот так, спереди, сзади. Ножи, все. Деньги у хорвата в рюкзаке были. Я лично вчера был, ну, при переписи. Рубли, доллары. Откуда? Рубли русские. Откуда это все?
Версію Володимира підтримують і відпочивальники, які були свідками тих подій. Щоправда, також не на камеру.
Вони прийшли в три. Ти що? Наливали бармени, повара. Вони зі мною в одному номері живуть. Під дулом пістолета наливали.
На подію одразу ж відреагували у правому секторі. Командир ДУКу Андрій Стемпіцький зазначив, що затримані хорват і Бєс були контужені та поранені на війні, тому їхня психіка особливо чутлива до будь-яких негативних подразників. А згодом правосекторівці начебто докопались і до цих подразників.
На даний момент стало відомо, що заклад «Хата Магната» належить жителям Донецької області з міста Красноармійськ. Більшість персоналу також з Донецької області.
За день після бійки відбулося судове засідання. За ґратами Хорват, начальник оперативного штабу, один із організаторів та перший офіційний командир п'ятого окремого батальйону ДУКу «Правий сектор», поранений у боях з окупантом, та друг Бєс, командир тринадцятого запасного батальйону ДУК «Правий сектор» Київ, який воював в Донецькому аеропорту, де був контужений у бою з російським спецназом.
Ні, вони просто почали стріляти спочатку, забили всіх хлопців на землю, зв'язали, і потім появилися працівники міліції відвезли до Рахівської лікарні, де надали допомогу.
Під час судового засідання затриманим по черзі ставало погано, їх госпіталізували чи повернули до ізолятора, невідомо. За повідомленнями місцевих ЗМІ, нещодавно затримали ще одного бійця правого сектору Василя Василенюка на псевдоцвік, мешканця Івано-Франківської області. Суд вирішив взяти його під варту до восьмого березня.